Ми одразу їдемо на центр, будемо піджиматися одразу під точку, яка є під верхнім респауном. Граємо максимально на ББшках. Кумулятивні, відповідно, снаряди не будемо використовувати. Намагаємося їх використовувати вже в самому кінці, тому що пробою тут дійсно танку вистачає. На піджимі вже Юдис 16, AMX 1357F нас засвічує. Юдис на фугасах, це добре. Нас бачить Челенджер. Накидає в бочину, також AMX 30 накидає. Підкатуємо, щоб грати максимально від башні. У нас ще є 700 хп. Пробуємо відігрувати. Попадаємо AMX 30 відповідно з вертухи. Ще даємо вертушку по чаріку. Чарік намагається сховатися. Пробуємо висвічувати акуратно, акуратно, акуратно. Дивимося, відкатується. Попадаємо в Супер Хелкет. Черфутур дуже небезпечний для нас, тому намагаємося його одразу збривати просто. Видимляємося по точкам. Ну що ж, проб'ємо. Добре, є пробиття. 246 метрів. Пробуємо, кидаємо ту саму ж точку. Снаряд летить вниз, на жаль. Ще раз туди. Добре. Стандарт Б, навіщо ти сюди заїхав, взагалі заважаєш? Так, що ж, пробуємо забирати одразу Хелкет. Є, попадаємо. Чудово, Челенджер стоїть там на позиції. Танкуємо Чаріка. Бачимо ELC 90. Намагаємося його забрати також. Дуже небезпечна ЛТ, саме через те, що вона можна підсвічувати. Даємо ще раз челенджеру. Ні, не попадаємо. Пробуємо. Летить снаряд вище. Шкода Т-45. Ззаді їде, проїжджає. Також є фаза. Кидаємо. Є. Пробиваємо. Стандарт, ти не туди дивишся. Стандарт забирає челенджера. Трішки є нам допомога, відповідно. Так, ну що ж, бачимо одразу Амікса, видаємо по ньому шот. У нас вже 1982.
Так, Юдис, тримай. На 280, чудовий урон. Ще разочок, пробиваємо. Але альфа вже менша. Ще разочок накидаємо по ньому в ходу. Добре. Що ж, Супер Хелкет стоїть на відстрілі, відповідно, біля фонтану дуже погана у нього позиція. Також є Т-34-2, відповідно, він фіолетовий. Доволі сильний гравець. Так, ну що ж, бачимо черепка. Можливо, назад відійде. Відцілюємо акуратно. Дивимося, їде Хелкет. Є, попадаємо в пробиття. Нам потрібно збивати Хелкета. На жаль, не попадаємо, на жаль. Так, ну що ж, вони всі, бачу, піджалися вже під одне місце, відповідно. Ззаді немає в них захисту. Гравці ворожої команди просто зливаються. Не попадаємо в Юдиса. Хелкета ліпше би стріляти було би. Наші вже починають піджимати танки. Так, одразу пробуємо, виїжджаємо. Добре, 3000 дамагу. Цікаво, заберемо AMX, ні? AMX ховається, у нас видно Пантеру. Світимося. Кидаємо в Пантеру, вертуху залітає. Потрібно її добирати одразу. Попадаємо в неї, чудово. Ну що ж, має бути ще одна арта десь неподалік, але ми бачимо AMX. Точка з'являється, він ховається одразу. О, світиться цешка. Кидаємо одразу бочину. Основний калібр вже, добре. Що ж, потрібно забирати. А цешка нас, скоріш за все, не бачила. Що ж, спробуємо ще набити дома. У нас вже 3800 є в копілці. Можливо, буде хоча б ще один фраг або якийсь дамаг. Дуже велика кількість наших також їде вже на центр добирати противників. Т-34-2 дуже довго живе, дуже довго живе. Також червоний йог, бачу, також доволі тримається непогано. Одразу їдемо на переріз противнику. Дуже багато противника наші добирають.
Цікаво, де буде Т-34-2, але скоріше за все вона буде на відстрілі на коридорі. Тому будемо пробувати одразу їхати в цю саму сторону. Так, ну що ж, вона видає шот. Скоріш за все, зараз вона буде ховатися, як тільки нас побачить. У нас не залишається звичайних снарядів, лишаються лише підкалібри. Кидаємо. Чудово, пробиваємо. Ну що ж, такий у нас був бій. Відповідно, на Pershing. Що ж у нас 3858 дамагу, відповідно 28 по нашому засвіту, цього мало. Ми, відповідно, побачили 8 танків.